Вітаю вас, шановні глядачі. Наявність робочих місць і стабільність економіки країни – важливий елемент у нашій боротьбі з ворогом. Чимало людей були позбавлені своїх робочих місць через причини, так чи інакше пов'язані з ворожою агресією. Яка ситуація з безробіттям зараз, яких спеціалістів не вистачає та чим можуть допомогти в Запорізькому обласному центрі зайнятості, говоримо з його директоркою Іриною Дуднік. Вітаю вас, пані Ірино.
Добрий день.
Отже, яка зараз ситуація з безробіттям у Запоріжжі, наявністю робочих місць, власне, наскільки на цей фактор вплинула війна? От що змінилося з нею?
Ну, війна вплинула дуже серйозно, і така ситуація, яка сьогодні відповідає тому, що ми знаходимося фактично на лінії фронту, в тому, що 2/3 території області тимчасово окуповано. Тому ситуація на ринку праці складна, але вона стабільна і вона прогнозована. Незважаючи на те, що майже порівняно з аналогічним періодом минулого року у нас значно зменшились всі показники. І це не тільки тому, що сьогодні є дефіцит в вакансіях, дефіцит в професіях і таке інше, а в більшій мірі тому, що з грудня минулого року у нас змінилось законодавство. А у зв'язку з військовим станом на сьогоднішній день на обліку отримувати допомогу по безробіттю можна на протязі 90 діб. І це призвело до того, що у нас майже в 2 рази скоротилась кількість тих, хто сьогодні перебуває на обліку. Якщо за січень-грудень 2022 року на 1 січня 2023 року у нас на обліку перебувало майже 14 тисяч осіб, то сьогодні перебуває 8 тисяч. І можу сказати, що абсолютна більшість, відсотків 80, це люди, які знаходяться або на окупованій території, або не на території Запоріжжя. Ну, в Івано-Франківській, там у Львові, на західній території наше законодавство дозволяє стояти на обліку незалежно від місця знаходження і адреси. Якщо у нас в минулому році майже 46 тисяч отримували всі послуги служби зайнятості, то в цьому році їх скоротилось майже в 2 рази – 23 тисячі. Якщо у нас вакансій було до 3 тисяч, то сьогодні їх трішки більше, ніж 1200. Ну, все йде на скорочення, і це процес більш об'єктивний, ніж суб'єктивний, пов'язан, по-перше, зі зміною законодавства, і це головне, а по-друге, з тим, що ми фактично на лінії фронту, люди виїжджають, забезпечують собі більш комфортні умови життя, і це все дає свій відпечаток і на нашу роботу, і на ситуацію на ринку праці, і таке інше. Але незважаючи на це, ми продовжуємо виконувати свою функцію. Майже 3 тисячі людей було працевлаштовано за 2023 рік. Це з огляду на те, що фактично до нас звертаються безпосередньо, до наших фахівців, чуть більше 2000. Ну, тих, які можуть прийти в центр зайнятості, в міський, в міську філію, або в Вільнянський відділ, або в Новомиколаївський відділ. Це там, де люди безпосередньо працюють з клієнтами. Тому і кажу, що ситуація складна, але стабільна і прогнозована.
Ну, разом з тим, у Запоріжжі зараз перебуває чимало вимушено переміщених осіб, тобто люди приїхали з окупованих територій. Таких на обліку у вас багато. Я так розумію, що вони на статистику не дуже вплинули, тому що багато людей в свою чергу поїхали.
Дивіться, на обліку у нас за 23 рік перебувало їх майже 3 тисячі осіб. Це не дуже багато. І тут теж є як об'єктивна, так і суб'єктивна складова. Дуже багато жінок, які мають дітей, а діти шкільного або дитсадкового віку, вони їм нікуди їх діти. Вони і гаразд би працювати, робота у нас для них є. Але у зв'язку з такою ситуацією вони не можуть працювати. Це по-перше. По-друге, ми ж та служба, яка не примушує. Якщо людині потрібна робота, вона звертається до нас, і ми цю роботу надаємо. От людина, яка приходить до нас за роботою, вона може отримати безпосередню роботу, але або ми можемо їм, цій людині запропонувати ті програми, які також їй нададуть можливість бути зайнятими. Ну, про це ми поговоримо, я думаю, пізніше. Так якщо вже говорити про вимушених переселенців, у нас на протязі всього цієї агресії діє нова програма для роботодавців. Служба зайнятості на протязі 3 місяців компенсує мінімальну заробітну плату 7100 роботодавцю за працевлаштування вимушеного переселенця. І от за оці 2 роки ми працевлаштували більше ніж 700 осіб, 226 роботодавців скористались цією послугою. Серед них такі великі підприємства, як «Мотор Січ», як «Іскра», і дуже багато ФОПів, підприємств. Тобто на протязі 3 місяців ми компенсуємо фактично заробітну плату, а якщо це людина з інвалідністю, то на протязі півроку. Це до того, що переселенці мають пільги для працевлаштування. І тому робота для них є, було б тільки бажання. Якщо це співпадає, то людина буде зайнятою, буде вирішувати всі питання, пов'язані з роботою, зі своїм матеріальним забезпеченням, ну і таке інше.
А є бажання, наскільки активні вимушені переселенці? Чи хочуть знайти роботу?
Ну, дивіться, якщо по різним там джерелам статистики у нас їх, ну, майже 200 тисяч, ну, я чула такі цифри, ну, у нас перебувало 3 тисячі. От хочуть знайти роботу чи ні? Дуже багато поїхало, ми ж не кажемо про це. А у нас фактично працюють всі центри, які виїхали з окупованої території. Оріхів, Гуляйполе, і Пологи, ну, абсолютно всі. І до них приходять їх же люди, в основному ті, які хочуть знайти роботу. Але на сьогоднішній день, вважаючи, що ситуація з вакансіями не дуже проста і не дуже така, де можна скористатися з відповідною заробітною платою, з вакансією за фахом і таке інше, у нас є другі програми, інші програми, де також можна себе зайняти. Ну, по-перше, це ваучери. От людина, є такі факти, коли людина працює на виробництві за якимось там, на якійсь там посаді, але посада не завжди відповідає освіті. Ось ця людина до нас приходить, ми їй оплачуємо її нову освіту, яка відповідала посаді, і людина буде там на протязі певного періоду в будь-якому учбовому закладі отримувати другу, третю, четверту, вищу або середню спеціальну освіту і таке інше.
Це людина, яка вже має роботу.
Да, не обов'язково. Це людина, яка має роботу, яка є безробітною.
Або хоче влаштуватися.
Єдина умова, вона не має стояти на обліку в службі зайнятості. До нас можуть приходити безробітні. От цією послугою в 2023 році скористалось 850 осіб, з них 441 переселенець. Тобто вони отримали ваучери, пішли навчатися за самими різними спеціальностями.
Немає різниці за якою спеціальністю?
Абсолютно. Людина сама для себе вибирає. 122 професії визначені урядом, по яким можна навчатися. Це, ну, будь-які професії, це і виробничі там, інженери могли навчатися, менеджери, соціальні працівники, психологи і таке інше. От медичний персонал дуже багато взяли ваучери на навчання, ну не лікарів, а молодшого медичного персоналу, і дуже багато серед них переселенців. Тому є така можливість, якщо для тебе нема роботи з тією заробітною платою, ну, яка б хоча б відповідала твоїй там освіті, попередній посаді, ти можеш цим скористатися.
А як скористатися? Прийти до, ну, є якась черга за ваучером?
Звернутися для себе абсолютно ніякої.
Ти для себе сам вибираєш навчальний заклад. Сам. Ми зустрічалися зі всіма ректорами в Запорізькій області, і ті, хто виїхав з окупованих територій, але можна вибирати на всій території України собі навчальний заклад. Визначаєшся з вищим навчальним закладом, що ти будеш навчатися, здавати іспити і таке інше. Звертаєшся до служби зайнятості, приносиш угоду з навчального закладу. Ми оплачуємо 30 тисяч 180 гривень, це мінімальна, ну, декілька мінімальних заробітних плат, а це коштує ваучер. От 30 тисяч 180 гривень ми перерахували навчальному закладу за навчання цієї людини.
Ну, але ж це ж не повністю ви покриваєте, ви тільки цю суму.
Ви знаєте, в 99,9% покриваємо повністю. У нас навчання навіть не у всякому учбовому закладі в таку суму вкладається, вона буває і менше. Ну, по-перше, він же не вчиться 5 років. Це ж друга освіта. Ми першу освіту не даємо, тобто випускник школи не може цим скористатися. Може скористатися людина вже з базовою освітою, або вищою, або середньоспеціальною. І, як правило, в основному в 99,9% покриває, а то і забагато цих грошей.
Потім людина зобов'язана на робоче місце якесь влаштуватися, чи ви жодних зобов'язань?
Не зобов'язання, ні, жодних зобов'язань. Людина сама потім для себе визначає, де вона буде працювати. Ну, у нас дуже багато працюючих, які працюють, але їх освіта не відповідає посаді. Це взагалі дуже класно, я вважаю. Дуже багато тих, хто пішов, вони працювали десь там в Токмаку, в Бердянську, так молодшими медичними сестрами там за якимось профілем. А вони пішли і перепрофілювались. Ну це ж їм згодиться в житті, коли вона буде не за одним профілем, а багатопрофільна медсестра. Це ж зараз так цінується. Таке інше. Дуже багато пішло на соціальну роботу з нахилом на тих, на роботу з тими, хто буде повертатися з фронту. От дуже багато тих працівників, які сьогодні в адміністраціях, в громадах працюють. Їм це просто потрібно для подальшої роботи. Ми ж з цим зі всім будемо стикатися, і це просто необхідно сьогодні для кожного з нас. А для тих, хто безпосередньо працює з людьми, ну це як ковток свіжого повітря.
Визначено 122 професії, я так розумію, за якими можна отримати.
За якими можна отримати ваучери.
Угу.
Вони всі такі, які затребувані сьогодні.
От я хотіла якраз і запитати, які найбільш затребувані професії?
Ні, там нема льотчиків, там нема якихось айтішників, немає.
Ну, звісно.
Там є робітничі професії, можна, якщо у тебе є, наприклад, середня спеціальна освіта. А у нас були такі приклади, коли людина з вищої освіти приходила, якщо вона знаходила для себе роботу Електрозварника з заробітною платою 40 тисяч гривень, а у нас є такі заробітні плати, а він мав технічну вищу освіту, він міг піти перенавчитися на газоелектрозварника і мати таку роботу. Тобто людина може для себе вибрати от те, що сьогодні потрібно. Вона вибирає, ми оплачуємо. У нас люди зараз навчаються вже.
Яких спеціалістів не вистачає? От у Запоріжжі найзатребуваніші професії.
Висококласні робітничі спеціальності – слюсарі, газоелектрозварники, токарі, фахівці з електроустаткування і таке інше. Їх не вистачає, тому що ми ж з вами розуміємо, що сьогодні з усіх, хто стоїть на обліку в службі зайнятості, ну, більше, кажу дуже скромно, більше, ніж дві третини – це жінки. Не йдуть до нас сьогодні чоловіки з зрозумілих причин. А потреба в кадрах дуже велика, особливо у великих підприємств, які сьогодні потребують саме такі специфічні для себе кадри, там ливарники, там крановщики. Ну, просто вони необхідні, але у нас їх нема, фактично немає, на жаль. Ну і швачки сьогодні дуже затребувані на ринку. У нас цим також є дефіцит. І тому ми навчаємо на швачок. А дуже затребувані на ринку водії, дуже затребувані на ринку медичний персонал. Ну і на сьогоднішній день Державний центр зайнятості уклав меморандум з Міністерством оборони. Зараз навколо цього дуже багато йде розмов. Ні, ми не направляємо на військові спеціальності, а на, так би мовити, мирні, ну там кухарі, бухгалтери, там кадровики. Ми можемо направляти людей, можемо давати армії таких людей. У нас є такі кадри на обліку. І тому в цьому плані ми починаємо більш активно співпрацювати. Хоча ми і ну, якось разом вирішували питання і по мобілізації, по направленню військ наших молодих хлопців. Ми проводили ярмарки вакансій разом з ТЦК, розуміючи ту ситуацію, що війна вона для всіх і кожному треба розуміти, що від нього залежить, ну, все абсолютно.
І багато кадрів дали Міністерство оборони. Наскільки люди активні?
Ну, по-перше, цей меморандум тільки укладено буквально 2-3 дні тому. До нас ще не звертались. Це ж військова частина до нас має звернутися. А ми хочемо його відпрацювати у себе, самим звернутися, що ми дуже часто робимо, бо у військових частин не завжди доходять руки до цього.
І запропонувати. Ми відфільтрували, чи є у нас такі мирні, ну, в лапках, професії для армії. Є, кухарі є, кадровики є. Хочемо запропонувати. Якщо потрібно, ми готові укомплектувати такими кадрами.
А кадри готові?
Ну, це вже інше питання. Будемо готувати кадри. Ми ж для цього і є, щоб співпрацювати з тим, хто, може, не дуже готовий. І не... Взагалі я вам хочу сказати, що ми вже далеко відійшли від практики, коли людина приходила тільки постояти на обліку і отримати допомогу.
Ну, так як 90 днів лише.
У нас уже і навіть було вже до 90 днів. Ми від професійних безробітних ще задовго до війни почали звільнятися. Розумієте, якщо людина приходить, вона тоді ж до війни взагалі вона могла сказати, у мене була зарплата 20 тисяч, що ви мені пропонуєте? Не хочеш зарплату, іди перенавчайся, отримуй ваучери. Ваучери також, щоб ця програма була до війни, але не в таких масштабах. Якщо ми там видавали по 50 ваучерів в рік, так це було добре, а сьогодні 850. Тобто є не тільки сьогодні працевлаштуватись можна, а можна знайти себе у всіх тих програмах, які ми сьогодні реалізуємо, для того, щоб бути зайнятим, для того, щоб приносити користь державі.
Я знаю, що і власну справу можна відкрити за допомогою обласного центру зайнятості.
Це взагалі класна програма, вона у нас працює на протязі 1,5 року, це власна справа. От я вам назову дві цифри всього-навсього. Ми за 1,5 роки створили 220 нових робочих місць. Зараз об'ясню, як це відбулося. І я собі задаю питання, а хто ще от за цей період, за період війни, ну у нас хоча б на території створив таку кількість нових робочих місць? А це дійсно нові робочі місця. Бо в програмі «Власна справа» може взяти участь будь-який громадянин України, юридична особа, ФОПи, будь-хто, хто хоче займатися бізнесом. Алгоритм дуже простий. Надається заявка через Дію до Ощадбанку. Ощадбанка, якщо нема претензій по кредитній історії, заявка направляється до нас на співбесіду. До нас звертається людина або в режимі онлайн, або приходить безпосередньо і захищає свій бізнес-план з розрахунками, з усім. Ми цей бізнес-план або піддержуємо, або ні. Бо у нас було звернень, майже ми розглянули 226 таких бізнес-планів, а підтвердили тільки 180, бо вони дійсно мали ефект і результат, працювали на результат. Потім цей бізнес-план направляється в Державний центр зайнятості і він фінансується. От я хочу сказати, що всі 180 цих бізнес-проєктів були профінансовані.
А вже вони розпочалися, вони працюють, бо ми їх супроводжуємо. Ми їм видали кошти, і на протязі там півроку вони повинні всі виконати зобов'язання, і ми за цим слідкуємо, ми це контролюємо. Які це зобов'язання? Можна отримати дві суми – до 150 тисяч гривень і обов'язкова умова створення одного робочого місця, нового робочого місця.
Всього лише одного?
Да, на 100, а можна отримати 250 тисяч. І умова обов'язкова створення двох робочих місць. Двох. Це не дуже складно. І на протязі, якщо у тебе працюють люди, не обов'язково їх брати на мінімальну заробітну плату, ти сам вже її встановлюєш. Якщо ти повертаєш державі податки на протязі 3 років, тобто 3 роки ти не можеш ці посади скоротити. От вони мають, люди можуть мінятися, а робочі місця мають залишатися. Так ти на протязі 3 років повертаєш державі всі ці податки. А у нас є вже такі випадки, коли люди в минулому році створили бізнес або його продовжили, і вже повернули податки державі, бо вони не двох людей працевлаштували, а там 5 людей і таке інше. Тобто тут уже залежить від того, наскільки бізнесмен або бізнес готовий до того, щоб це робити або швидко, або на протязі там певного періоду і таке інше.
Ну, зараз...
Ну, зараз ви у мене спитаєте, які проекти ми підтримали.
Угу.
Отут дуже, дуже, да, да, да.
Я хотіла запитати, власне, трішки інше. Хотіла запитати, якщо зараз війна, дуже багато ризиків, якщо раптом людина відкрила бізнес і потім там через рік чи там, ну, хай буде рік, не склалося все, то якось повертати?
То, що вона не використана, вона має повернути державі.
Угу.
То, що вона не виконана. У нас є такі дуже одиничні такі приклади є, коли людина взяла кошти, але у неї не склалися. По різним причинам вона повертає кошти державі.
Різницю тільки повертає.
Ну так, да, різницю.
Чи вона в боргах залишається?
Ні, вона повертає різницю.
Угу.
От як ви кажете, там, ну, півроку, ну, за рік можна повернути все державі. Там півроку працював бізнес, а потім, ну, форс-мажор якийсь, ми ж всі живі люди. От те, що вона використала на бізнес, їй залишається, а те, що вона взяла і не використала, і не виконала умови, вона поверне державі. Без відсотків, без нічого.
Угу.
Просто поверне різницю і все.
Які проекти?
Проекти різні, ну, ті, що сьогодні потрібні, ми ж також дивимося на актуальність, це виготовлення генераторів, альтернативних форм опалення, це різні там Пункти харчування громадського. От приклад вам дуже класний. До нас звернулася одна з функціонерів, чиновників Енергодарської громади. Вона вже раз, не буду називати прізвище, але вона така дуже позитивна. Вона без нас, не до нас, в іншому місті, в іншому обласному центрі зайнятості звернулася з цією пропозицією, щось там у неї не склалось з Ощадбанком. І коли ми стали їй розповідати, що у нас це є, вона говорить, та ні, це вже все проходило, нічого у мене з вами не виходить. Я кажу, та ні, давайте ми все-таки ризикнемо. Ми все з'ясували з Ощадбанком, вони зараз відкрили кафе. Просто супер. Це було раніше кафе «Гороскоп» на 12 квітня. А зараз вони його, по-перше, там кухня, я не знаю кращої кухні в Запоріжжі. По-друге, вони взяли на роботу таких же ВПО, вимушених переселенців. І там зараз взагалі ніколи не буває вільних місць. От вам приклад. І таких прикладів сьогодні багато. У нас є ФОПи, які шиють спорядження для фронту. Це настільки сьогодні потрібно, настільки важливо просто. У нас є дитячі кімнати, коли нема куди діти дітей, вони можуть їх зайняти для того, щоб мама пішла працювати. Ну, дуже багато різних напрямків, які сьогодні потрібні, які сьогодні затребувані, які сьогодні є актуальними, а саме головне – 180 відкриті і працюють сьогодні. Це саме головне, 220 нових робочих місць, це податки державі, це підтримка економіки, ну і таке інше.
Які виплати зараз, як стати на облік і де дізнатися всю цю інформацію?
А ми ж ще з вами не сказали про головне, що ми в 23-му році розпочали виплату грантів для ветеранів, це ж найголовніше. І ці гранти складають до мільйона гривень. І цією програмою може скористатись учасник бойових дій або інвалід, який отримав інвалідність внаслідок війни, або члени їх родин. Вони на ці гранти також на розвиток бізнесу.
На що ці гранти?
Там три види грантів: до 150 тисяч, обов'язково створення, ні, до 250 тисяч, це найменше, обов'язково створення одного робочого місця, одного для ветеранів. Від 250 тисяч до 500 тисяч обов'язково створення двох робочих місць. І до мільйона, у нас є вже такий приклад, але тут іде співфінансування. 70% дає держава, 30% дає Дає сама людина.
Угу.
У нас є три приклади уже створення таких бізнесів. У нас в Запоріжжі створений перший капсульний готель, хостел, перший не тільки в Запоріжжі, а й в Україні, на 1 мільйон гривень.
Угу.
І два учасника бойових дій, одна безпосередньо Юля Сімігайлова, а друга дружина учасника бойових дій відкрила свій бізнес.
Де знайти всю цю інформацію? Звертатися до обласного центру зайнятості.
У нас є сайт, дуже насичений, можна все, про що я розказала, навіть більше там прочитати.
Угу.
У нас є сайти, ми працюємо. У нас відкриті двері обласного центру, міської філії, Вільнянської, Новомиколаївці. Будь ласка, за будь-яку інформацію.
Пані Ірино, я дуже дякую, що ви сьогодні завітали. Дякую за цікаву інформацію. Думаю, вона буде корисною для наших глядачів. Це була директорка Запорізького обласного центру зайнятості Ірина Дуднік.
Сподіваюся.
Я дякую вам за увагу. Хай кожен знайде те, що йому потрібно. Бережіть себе і хай щастить.